Передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, оголошується розпочатим.
Судове засідання з'явився прокурор Мігара, обвинувачений Федоришин. Технічна аудіо- і відеофіксація здійснюється на комплексі АК.
Розгляд вказаного кримінального провадження здійснюється судом в складі головуючого судді Делікатної за участю секретаря судового засідання Скала та прокурора Мігери. Чи будуть відводи до складу суду? Прокурор.
Немає, ваша честь.
Федоришин Владислав Георгійович, чи будуть у вас відводи до складу суду?
Тут немає фізособи, котру ви назвали. Для протоколу, і кожне моє слово маєте занести в протокол. В цьому залі немає обвинуваченого Федоришина, точно так само, як тут немає суду, як системи правосуддя. Тут немає суду як установи, тут немає суду як колегії суду. Тут, в цьому залі, є людина з правами, живий мужчина Владислав. Між людиною та Всевишнім Творцем Вселеної, сяючої раси, немає посередників. Між людиною та Всевишнім Творцем великої сяючої раси немає посередників. Між людиною та Всевишнім Творцем великої сяючої раси немає посередників. І тому людина з правами, живий мужчина Владислав, заперечує вашу юрисдикцію і забороняє застосовувати до нього обман, фікції та презумпції Баргільдії. Людина з правами, живий мужчина Владислав, умовно бере участь в ілюзорному та так званому правосудді під загрозою репресій, і що ця участь мужчини Владислава та відповіді мужчини Владислава на запитання не можуть бути визначені свідченнями про визнання юрисдикції суду. Наголошую далі для протоколу. 13 січня 2023 року агент компанії Тернопільський міськрайонний суд Тернопільської області за належністю через канцелярію належним чином зареєстровано вексель, згідно якого людина з правами, живий мужчина Владислав, заперечує вашу юрисдикцію, відкрито заперечує презумпції Баргільдії та забороняє їх застосування до себе, а також заявляє своє право на визнання правосуб'єктності людини і вимагає від вас визнання цього юридичного факту та письмового підтвердження. Людина з правами, живий мужчина Владислав, проголошує і оголошує свою волю. Перше. Ілюзорна справа 607/18803/22 повинна бути публічною, записана, щоб вона стала суспільним провадженням. Друге. Особи в чорних мантіях, які називають себе суддями, не є чинними, так як вони не являються законними державними службовцями, а також вони є приватними агентами Баргільдії, що є неможливим згідно Біблії. Особи в чорних мантіях, які називають себе суддями, знаходяться під публічною присягою, що суперечить приватній присязі Баргільдії. І тому людина з правами, живий мужчина Владислав, відкрито заперечує і оспорює презумпцію публічної присяги, так як особи в чорних мантіях, які називають себе суддями, мають не суспільні, а приватні цілі. Клятва присяги Баргільдії і клятва суспільної присяги робить нікчемними обидві клятви, яких більше не існує.
Людина з правами, живий мужчина Владислав відкрито заперечує презумпції імунітету так званих суддів та ставить до відома, що так звані судді несуть особисту відповідальність за всі свої дії в процесі. Так звані судді не являються державними службовцями, тому людина з правами, живий мужчина Владислав відкрито оспорює імунітет так званих суддів. П'яте. Людина з правами, живий мужчина Владислав відмовляється від направлених повісток на ім'я фізичної особи чи будь-яких інших письмових пропозицій на ім'я фізичної особи, так як до фізичної особи немає ніякого відношення і цим самим відкрито заперечує презумпцію повістки суду. Шосте. Людина з правами, живий мужчина Владислав відкрито заперечує презумпцію про опікунство суддів, суддю, опікунство суддю, суддів, наглядачів, десан торт, так як людина з правами, живий мужчина Владислав сам являється опікуном і виконавцем справи трасту перед так званим судом. Людина з правами, живий мужчина Владислав утверждає, що так звана суддя Делікатна Лілія Володимирівна має паспорт громадянина України і громадянство України і відповідно форми П1 являється недієздатною, рахується слабоумною і не має права на займану посаду. Сьоме. Оскільки цей так званий суд діє тільки на державних довірчих керуючих і відповідності до баргільдії і римської правової системи, людина з правами, живий мужчина Владислав ставить так званий суд до відома, що є тут присутнім тільки для відвідування і на основі запрошення, де всього лиш хоче розібратися в суті питання і не являється державним службовцем та не являється довірчим керуючим. Людина з правами, живий мужчина Владислав цю презумпцію відкрито заперечує. Восьме. Людина з правами, живий мужчина Владислав відкрито заперечує презумпцію про те, що так званий суд діє в двох ролях – виконавця та бенефіціара. Аз єсмь мужчина з іменем Владислав, являюся бенефіціаром і виконавцем трасту. Так, мужчина з іменем Владислав являється бенефіціаром і виконавцем трасту. Так званому суду не дозволено міняти закон по відношенню до опікуна довірчому управителю. Людина з правами, живий мужчина Владислав утверджує, що так званий суддя являється опікуном, довірчим керуючим. Дев'яте. Аз єсмь людина з правами, живий мужчина Владислав, виконавцем, душеприказчиком, бенефіціаром і має виняткове право на своє тіло, свій розум і свою душу. Людина з правами, живий мужчина Владислав відкрито заперечує, що так званий суддя є компетентним. Десяте. Людина з правами, живий мужчина Владислав відкрито заперечує презумпції некомпетентності і відкрито заявляє, що аз єсмь мужчина і знає своє положення як виконавця, душеприказчика і бенефіціара, та активно відрікає, заперечує гіпотезу про протилежне. Так звана суддя повинна бути довірчим керуючим по заповідям Біблії. 11.
Презумпція винуватості прямо суперечить біблійній основі, яка вимагає, щоб докази були підтверджені як мінімум двома свідками, відповідно від Матфея 18:16, будь-яке припустиме обвинувачення, яке не являється підтвердженою істиною до пред'явлення обвинувачення, є тяжким злочином наклепу. Згідно Вихід 20:16, члени БАР в обов'язковому порядку підпорядковуються словам Біблії і, відповідно, її законам. Біблійні закони мають більш високу цінність, ніж таємна приватна клятва Асоціації БАР. Таким чином, клятва членів БАР є недійсною в силу біблійного авторитету, а презумпція винуватості заперечується. Від Луки 12:15, від Матфея 7:1-2 до Римлянам 7:27-28. Людина з правами, живий мужчина Владислав відкрито заперечує презумпції винуватості. І 12. Людина з правами, живий мужчина Владислав заявляє своє право на визнання правосуб'єктності людини і вимагає від вас визнати цього юридичного факту та письмового підтвердження. В разі невиконання волі людини з правами живого мужчини, боржнику оплатити по отриманому векселю грошову суму в розмірі 52 мільйона гривень безпосередньо підприємству або суб'єкту Богдан Сергійович Орел, Івано-Франківська область, Тисменицький район, село Березівка, вулиця Данила Галицького, 14, або будь-якому іншому підприємству, суб'єкту за його наказом. Отриманий вексель підлягає оплаті до 28 лютого 2023 року по пред'явленню. Місце платежу являється місто Долина. Без зла і упередження, з щирістю і честю, людина з правами, живий мужчина Владислав свою волю вже проголосив, отож виконуйте, виконуйте, виконуйте.